Добро заради добра. Саме така мета благодійного аукціону, що пройшов у міському будинку культури. Кожен працівник та відвідувач закладу може сміливо назвати себе волонтером, адже щоденно робить все задля армії. Тут пропонують приєдний обмін – робити донат на аукціоні. Як результат, наші хлопці отримають необхідні речі, а ви – один із цікавих лотів.
На аукціоні представлено 12 лотів. Будемо розігрувати їх серед людей, які завітають до нас. Там і вироби мистецтва.
Серед запропонованого унікальні картини прилуцької художниці Наталії Соловей, лот для фанатів футболу із підписом Олега Леня, лімітовані монети та багато інших лотів вперше показали на офлайн-аукціоні.
Зібралися разом з усіма артистами міста Прилуки для того, щоб провести таку от благодійну і концертну програму і провести благодійний аукціон. На аукціоні в нас будуть лоти від наших прилуцьких підприємців і від зірок і прилуцької естради, і навіть української. От, наприклад, у нас буде футболка від Тетяни Песик із Ліги сміху з VIP Тернопіль, з її автографом, з її підписом. Також такі класні речі, які зараз, знаєте, нам дуже-дуже необхідні, <laughs> коли в нас вимикають електроенергію. Для аукціону надали наші прилуцькі підприємці. Просто вироби мистецтва, які також досить цікаві, досить гарні.
Представлені лоти неповторні, бо створені спеціально до аукціону. Так, футболка з підписом Тетяни Песик, учасниці жіночого кварталу, пройшла довгий шлях до нашого міста. Однак це не єдиний лот, за який билися найбільше.
Я особисто для себе виділила декілька таких, знаєте, найважливіших, найцінніших лотів. Це сукня від української дизайнерки Олесі Вакуленко. Вона досить гарна і там розпис, власне, ручної роботи, тобто ця річ досить дороговартісна. Плюс для себе я ще виділила колекцію монет Збройні сили України, випущена Національним банком України, також досить дорога річ. І сухпайок, денний раціон <laughs> нашого солдата Збройних сил України. Я думаю, це буде цікаво.
Важливим фактором для проведення благодійного аукціону вживу була безпека. З цим у міському будинку культури проблем немає. Найпростіше укриття розраховане на 80 осіб, повністю облаштоване та комфортне як для дітей, так і для дорослих.
Хочу зауважити, що міський будинок культури робив усе можливе для того, щоб створити саме в будівлі максимально безпечні умови для кожного прилучанина, хто буде відвідувати заходи вже в самому міському будинку культури, для цього облаштовуючи в першу чергу сховище.
Притримуватись рекомендацій, безпекових інструкцій – ось головні умови для закладів культури міста сьогодні. Маючи чіткий план дій у разі повітряної тривоги та облаштоване найпростіше укриття, будинок культури зміг провести благодійний аукціон, якого так чекали люди.
Хочу іще раз і ще раз наголосити і подякувати всім закладам культури нашого міста, які із перших днів війни тримали свій культурний фронт у Прилуках.
Це і бібліотека, це і музей, це і міський будинок культури, це, звичайно ж, наші школи естетичного виховання, музична школа та школа мистецтв. Маючи унікальний такий досвід роботи якраз саме на культурному фронті, наші працівники культури використовували ту всю потужність, яку вони мали для того, щоб в першу чергу надавати прилучанам культурні послуги.
Міський будинок культури не вперше ініціює благодійний аукціон. Влітку вони вже проводили такий захід, однак тоді в режимі онлайн. І нарешті у будівлі знову зібралися люди. І все заради доброї справи.
Хлопці там воюють за те, щоб ми тут могли спокійно жити і тому подобне. А в свою чергу такі заходи, вони нужні для того, щоб якось розгрузити наших людей. Та й плюс сюди іноді приходять також військовослужбовці, і я думаю, їм також приємно подивитися на це все.
Підрахунок коштів показав, що разом і через інтернет-банкінг, і купюрами вдалося зібрати більше 10 тисяч. Усі кошти підуть на придбання буржуйки для наших військових.